Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже в недільний день 20 липня 2024 року. Найкращі побажання всім патріотам України. Попри погані події, новини в цьому дні є й добра новина.
I want to say thank you, Jesus Christ. I want to say thank you, Virgin Maria. I want to say thank you, my team and your family. Thank you so much. От вона.
Тричі! Тричі абсолютний чемпіон світу! Тричі!
Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч повідомлень, і сьогодні також від різних підрозділів, які боронять мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.
Боже, помилуй і спаси Україну. Боже, помилуй і спаси Україну.
Що ж, маємо маленьку радість перемоги нашого чемпіона, боксера Олександра Усика. І дуже символічна перемога. Ось вона в ніч з 19 на 20 число, коли наші люди провели багатотисячну прощу у Зарваниці, коли було особливе слово Бога Богородиці, що з часом розповім вам я. Рівно за місяць до свята Преображення, до 19 серпня, свята Спаса. А поки що пропоную подивитися і подякувати Богу за тих людей, які молилися в Зарваниці, тому що вони допомагають отримати Україні особливу перемогу Святого Духа проти духа зла, духа брехні, блуду, похоті, спокус, всякої тої нечисті, яку несе Москва та її запроданці по Україні і по всій землі. Та вірмо, що згинуть потвори зла, тьми, сатани, а переможуть люди Божі, бо Бог і Божа Мати нам все більше помагають і допоможуть, і скоро буде сонячне воскресіння наших героїв, і Україну неньку неминуче, згідно пророцтва УПА, очолить Тарас Григорович Шевченко і Божі герої, їхні рідні, близькі, ті, які дійсно люди праведні, як пише в Святому Письмі. Що цю неділю святу, яка є сьомим числом за старим стилем календаря липня, Даю вам побачити і послухати фрагмент відео вчорашнього вечірньої прощі молитви у селі Зарваниця, що 100 кілометрів на схід сонця від Франківська. Нагадаю вам, що після пришестя Божого війська буде похід. Найперше на Зарваницю, далі на Почаїв, який буде українські, москальські попи будуть звідти прогнані, і всі ті, які за антихриста Путіна думають, що вимолити Бога навернення того дідька злого та тих, що з ним. Мають плани страшні по цій землі. Так не буде, переможуть Божі люди. За це в черговий раз Бог дав на нині пророчий сон мені. Тож борімося, поборемо, молімося і вимолимо. Своїм звичаєм сьогодні свято великого пророка Іллі маємо. До нього особливо молитви вимовляємо. І благословить вас Бог силою святого причастя тіла і крові Христової на майбутні дні перейти і не зрадити ні Бога, ні Україну, та вірити у все те, що Бог і Божа Мати передали добре і святе. І символічно є, що в Зарваниці є храм Пресвятої Трійці, від якого в бік Івано-Франківська, в бік Галичини, згідно пророцтва УПА, буде центр Божого Царства Всесвітнього. Ідуть українці, дай Боже їм збагнути ті пророцтва УПА і почерпнути все більше віри з невичерпного джерела віри в синьоокого русого Ісуса Христа. Пречистої Богородиці.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі живого телебачення із Зарваниці, нашого головного відпустового центру Української греко-католицької церкви, де відбувається Всеукраїнська проща 2025 року. Очолює також наш традиційно наш блаженніший Святослав. Буквально за кілька хвилин розпочнеться традиційний похід зі свічками від парафіяльного храму, де знаходиться чудотворна ікона Зарваницької Богородиці, до Малої базиліки, до місця об'явлення, де є також чудотворне джерело, де є велика площа, і де будемо молитися разом молебень до Пресвятої Богородиці, власне, під проводом нашого блаженнішого, також єпископів, які тут приїхали, численних священників і вірних, які хтось прийшов, хтось приїхав до Зарваниці. Залишайтеся з нами у цьому відео, щоб побачити, власне, відчути цю молитовну атмосферу цього надзвичайного місця Марійського відпустового центру у Зарваниці.
Друзі, ви знаєте, що обіцяли 2 дні погану погоду на вихідні синоптики. Але Бог дав чудо, що у нас на Франківщині, на Тернопільщині є сонячно, і віримо, що так і в нашому народі молитвами Пречистої Богородиці, всіх святих події підуть на кращі зміни.
З України на весь світ на многая благая літа. Переможе те, що Боже, час Божого пришестя з героями воскреслими сонця. Веди, веди нас, Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
Дорогі наші глядачі, трошки не по правилах відеозйомки, я вам зараз кадр показую, бо, власне, в кадр світить сонце. Але, знаєте, хочеться це показати, оскільки по факту десь півтора години тому, до початку цього процесійного ходу, в Зарваниці була похмура погода і навіть збиралося на дощ. А буквально десь, може, за півгодини до початку походу, до молебня, на який ми зараз всі разом прямуємо, сонце вийшло і просто тішить нас своїм яскравим промінням.
Друзі, ви чули, як засіяло сонце саме з Франківщини, з заходу сонця. І ви бачите те чудо, яке торік було 13 липня саме з Франківщини, де має зійти золота Божа столиця. І Бог знає, Божа Мати, що саме в той час, як сонечко сіяло, і торік 13 липня, і цього року я молився саме біля чудотворного хреста Кобзаря, і була з'ява їхня.
Я думаю, багатьом знайомі слова і мелодія цієї знаменитої зарваницької пісні. Тож запрошуємо з другого боку екрану підспівувати, щоб лунав наш голос спільно і тих, хто тут є в Зарваниці, і тих, хто за допомогою живого телебачення з нами тут єднається. Що ти таке маєш? Свічку? Подивіться, який щасливий, розумієте, хлопчик разом тут в Зарваниці. Надіюсь, ви також з нами щасливі з того боку екрану.
Привіт! І ти маєш свічку, і вона в тебе горить і не загасла. Красота. Як називаєшся? Хто-хто? Як?
Юра.
Юра, файно тобі подобається Зарваниці?
Так.
Так. Слава Христу, вітаємо прочан. Звідки приїхали?
З Тернополя.
З Тернополя, так? Прийшли, приїхали?
Трошки йшли,
Трошки йшли.
Трохи йшли.
але не повністю дорогу.
А що для вас означає брати участь в тій прощі до Зарваниці?
Ну, любимо Бога.
Любите Бога.
Хочемо бути з Богом, з Матінкою Божою. Подякувати хочемо
За що?
За прощення гріхів, за подяку,
за все. Дуже багато дякувати треба. За перше, за захист Божий для нас, за
за любов.
всі ласки, благодаті, за всі дари. За все дякуємо Господу, Матінці Божій, за все дякуємо. За дітей, за онуків, за чоловіка, за все.
То важливо, дякую вам, власне, бо ми все переважно просимо. Тут файна нагода справді подякувати. І тішуся, що ви приїхали до Зарваниці з таким наміром. Хай Бог поможе вам. Початок колони вже, напевно, наближається до чудотворного місця, але, як ви бачите, закінчення цієї колони ще іде, іде і йде. І люди йдуть, ідуть цим потоком. Це тішить насправді. Велика кількість прочан у Зарваниці. Сьогодні, у суботу ввечері, завтра в неділю. Також, власне, живе телебачення буде проводити трансляцію літургії традиційно, також увечері молебень, який буде от зараз після закінчення походу служитися. Запрошую приєднуватися на наших ресурсах, на Ютубі, на Фейсбуці, Інстаграмі, де вам зручніше. Слава Христу!
З вами. Слава навіки.
Звідки ви приїхали на прощу?
Ми з Києва і з Тернополя.
Серйозно? З Києва і з Тернополя, та ви що?
Серйозно. Так.
Слухайте, давно ходите до Зарваниці чи приїжджаєте?
Дуже давно.
Та, за що сюди любите приходити і що вам тут подобається?
Нам тут подобається відчуття спокою. Ми тут можемо помолитися, попросити Матінку Божу про ласки, які нам тут дають.
Анісіка, відповідай. Відповідай.
Не знаю, тут зовсім все по-іншому робиться.
Так.
Наповнити свою душу спокоєм.
Ну та, зараз особливо в Києві не просто, скажімо, останні місяці, але...
А, війна.
Війна. Так що ми приїхали сюди, щоб знову тут відчути спокій, зовсім інше відчуття якогось такого наповнення душі молитвою.
Що нам Бог зіслав спасіння нашої України, щоб закінчилися ці біди, закінчились війни і ці смерті. Тому що, напевно, ці місця дає нам Бог визнати, що ми без Бога є ніхто і нічого ми не можемо. Тільки цими молитвами, цими жертвами, цими днів, що ми цей день сьогоднішній, що ми віддали цьому святому місці. І, напевно, якби більше була така можливість, більше було би таких у нас можливостей і бажань, бо не завжди є ці бажання, не завжди знаходимо, то, напевно, швидше закінчиться війна.
Добре.
З Божою допомогою.
Дякую вам за гарні слова, гарної молитви в Зарваниці. Так, зустрічаємо тут також отця Петра Мандзяка, відомого по інтерв'ю також у нас на живому телебаченні, священника, який був воїном, зараз є священником. Отче, вітаю, слава Христу!
Слава навіки, вітаємо
Як ви поживаєте в Зарваниці, як се чуєте, чому тут сьогодні приїхали?
Ми приїхали своєю молоддю, напевно, що зустріти Бога тут, зустріти Святого Духа і провести корисно час. Дякуємо Богові і нашим хлопцям за можливість таку, яку вони нам дарують.
Та, отче, бачимо вашу активність в соцмережах, хай Бог допомагає в служінні, справді, і підтримує військових наших, постійно збори, також бачу, їздите, підвозите допомогу, автомобілі. Хай Бог допоможе продовжити.
Стараємося бути корисними. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякую, отче.
Дякую.
Наближаємося ми до чудотворного місця, де буде відбуватися, власне, молебень. Також ми бачимо, дорогі друзі, тут цікаве таке місце. Тут шеврони посвяти Пресвятій Богородиці. Зараз буквально кілька слів з людьми, які їх тут, власне, роздають. Скажіть, будь ласка, що це за ініціатива, звідки ви є, як вона виглядає, в чому полягає?
В чому полягає? Ми є духовні волонтери, в'яжемо синьо-жовті такі вервиці, вже зв'язали 600 тисяч вервиць і передаємо через капеланів для наших військових. Маємо багато свідчень, коли хлопці самі засвідчуються, навіть не знаючи, що це таке, і не вміючи молитися, Господь робить великі чуда і мають захист. І виходять з оточення, по мінному полі йдуть із вервичкою, особливо ще хто вміє молитися, знає, що це є духовна зброя, так як Іван Павло II сказав, що це є духовна зброя. Коли до нього підійшли і спитали, чи у Ватикані, ну, коли він ще жив свого часу, чи є в них зброя, і сказав так, і показав, оце є духовна зброя, з цим ми можемо подолати. Постом і молитвою можемо зупинити війну.
Ну і, власне, цей момент, коли площа перед Малою базилікою Зарваницької Матері Божої наповнюється прочанами. Цього року, до речі, справді такий великий ювілейний рік, оскільки знаємо, що 2025 рік – це рік надії в цілій католицькій церкві, а також 30 років, як до Зарваниці відбуваються такі велелюдні прощі. У 1995 році з незалежністю України сюди почали приходити люди. Власне, від того року є 30 років.
Молитва до Чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.